Застосування. Машинобудування. Один з секторів, який, мабуть, найбільш дебатований і де можливі короткострокові втрати. Незважаючи на існування суттєвих компенсаційних механізмів, водночас зростання імпорту товарів машинобудування, особливо капітальних товарів, які використовуються для інвестицій, капітальних товарів, воно буде дуже важливим для розвитку інших секторів економіки. Тобто проблема виживання і підвищення конкуренції цього сектору – це на одній чаші терезів, на іншій – це питання дешевих інвестицій. І аналіз інституту показує, що вже й зараз фактично всі капітальні витрати, інвестиційні витрати, пов'язані з закупівлею машин та обладнання, вони закриваються за рахунок імпорту. Частка українських машин в інвестиційних витратах підприємств є надзвичайно низькою. І для тих підприємств зниження ввізних мит на імпортні товари машини з Європейського Союзу може бути дуже вигідним. Цей сектор, який може значною мірою виграти в довгостроковій, середньостроковій перспективі за рахунок гармонізації технічних бар'єрів торгівлі. Тому що більшість секторів, де передбачається повна гармонізація і де створюється фактично майже спільний ринок з ЄС, це в машинобудуванні. Близько понад 20 окремих видів продукції, окремих сфер, де очікується підписання угод ACA і створення такого спільного ринку. Але це очевидно, що це не питання ні року, ні двох, хоча процес вже почався. У нас в залі сидить експерт з технічного регулювання, сподіваюся, що він скаже більше, але Україна зробила вже багато, і технічні регламенти прийняті, вони прийняті на основі відповідних директив Європейського Союзу, відповідних регламентів, і зараз триває робота по повній гармонізації і створенню спільного якби регулювання. І фактично технічне регулювання, на відміну від санітарних фітосанітарних заходів, Україна в сфері технічного регулювання зобов'язалася не тільки гармонізувати з відповідними директивами ЄС, але й підтримувати цей рівень гармонізації, тобто утримуватись від змін національного законодавства там, де це буде не сприяти подальшому наближенню до acquis Європейського Союзу, і забезпечувати цей рівень гармонізації. Тобто це та одна з небагатьох сфер, де ми маємо досягнути дуже великого рівня узагальнення. Це буде вимагати певних витрат. Це може означати, що деякі товари може зростуть ціні, може і ні, але з іншого боку це забезпечить значно вищий рівень безпеки товарів.
І ще важливо, що саме в машинобудування, а власне в автомобілебудування ми передбачаємо, ну, угода передбачає спеціальні захисні заходи, які дозволять протягом 10-15 років автомобілебудуванню захищатися від зростання імпорту і підтримувати рівень ввізних тарифів на тому самому рівні. Як ми будемо говорити завтра, це не дуже добре для споживачів, але це дає дуже великий простір для маневру цього сектору і для можливого отримання певних конкурентних переваг.